Партнер – це та людина, якій можна довірити все, який гарантує тобі збереження життя, який гарантує тобі весь набір цінностей, який гарантує найважливіше, що динаміка твого життя продовжується, незважаючи на те, що ти хочеш побути на самоті, що ти можеш піднятися далі. Друзям я не дам ключа від сейфа, тому що якщо я зник, вони зайняті своїм життям. У мене з ними немає стосунків. Щодо партнерів я можу втекти і сказати: хлопці, я буду там через 3 місяці, чи через тиждень, чи через скільки там у відпустку хоча б. І знаю, що все йде добре. Кліткою відчуваю. У сім'ї партнер, у відносинах партнер – це людина, яка, де б я не був, як чоловік, я під вітрилами ходжу, з аквалангом ходжу, подорожую, ще щось, або куди б моя благовірна чудова не поїхала. Вона знає, вдома все нормально. І ось це зберігається порядок життєдіяльності, можна щось планувати, про щось фантазувати, мріяти, починається якийсь такий рух.